Лекція номер 2. Науково-технічний прогрес та сучасні інновації. Сучасність ставить перед людством цілу низку глобальних викликів, які вимагають творчих, інноваційних та професійних відповідей. Згадаємо лише декілька першочергових завдань людства в умовах нової реальності глобалізованого світу: збереження довкілля та раціональне використання природних ресурсів, пошук альтернативних відновлюваних джерел енергії, розвиток новітніх технологій, у тому числі біо-, нано-, інформаційних, нова зелена революція у сільському господарстві, протидія глобальним кліматичним змінам або пристосування до їх наслідків, боротьба з новими інфекційними захворюваннями, підтримка миру, розвиток демократії та сталий соціоекономічний розвиток. Без сумніву, від того, як людство вирішуватиме ці та інші проблеми, буде залежати рівень життя кожного з нас, добробут людей на планеті, майбутнє нашої держави у новому глобалізованому та інформатизованому світі. Такі складні проблеми неможливо вирішувати без науки, без глибоких знань, які набуваються освітою й охоплюють усі верстви суспільства. А що ж таке наука, як не пошук нових знань, розробка способів використання цих знань на благо людини із мінімальною шкодою для довкілля? Наука за своєю суттю є інноваційним видом діяльності людини, а науково-технічний прогрес є втіленням інновацій, притаманного людині прагнення пізнавати світ і намагання робити його кращим. Майже кожен предмет навколо нас несе в собі концентровані знання людини, трансформовані у світогляд, практичні рішення, новітні технології. Подивіться, приміром, на свій мобільний телефон, смартфон, планшет чи інший аналогічний пристрій. У цьому невеличкому предметі сконцентровані найрізноманітніші знання з усіх галузей науки та технології, тисячолітній досвід людства від часів зародження науки до сьогодення. Кожному зрозуміло, що тут не обійшлося без досягнень математики та інформаційних технологій, фізики, хімії, інженерних наук, від матеріалознавства до мікроелектроніки. Але хтось може запитати, яким боком до цього пристрою можуть бути дотичні, скажімо, біологічні науки? Хочете, доведемо, що смартфон був би неможливим без палеонтології, науки про історію життя на Землі, і без еволюційної біології. Вам, може, здається, що палеонтологія – це дуже цікава, але дуже непрактична наука про різних динозаврів, а еволюційна біологія вичерпується постаттю Дарвіна та теоретичними дискусіями з креаціоністами. Отже, до того, як інженери спроектували та втілили у життя певні частини нашого електронного пристрою, у якому можуть бути використані до 60 елементів періодичної таблиці, які належать до металів та металоїдів, не враховуючи неметалічні елементи. Матеріалознавці знайшли найбільш придатні матеріали, метали, сплави, вивчили їхні властивості, всебічно перевірили можливості застосування. Але перед цим хіміки виділили з природного середовища, здебільшого з гірських порід або мінералів, чи синтезували на основі природних ресурсів і знов-таки всебічно дослідили певні елементи й сполуки. А геологи розшукали поклади корисних копалин, які стали сировиною для цих матеріалів. Але перед тим геологи всебічно вивчили геологічну будову на величезних просторах Землі, від арктичної тундри до пустель, гір і континентального шельфу, морів та океанів, склали геологічні карти, дослідили залягання пластів, їхнє походження, оцінили доступні ресурси корисних копалин й можливості їхнього видобування і зробили ще багато чого іншого. А це було б неможливо без сучасної геологічної стратиграфії. А сама стратиграфія неможлива без палеонтологічних характеристик, без детального вивчення, класифікації та систематизації викопних решток живих організмів минулого. І це здебільшого зовсім не кістки динозаврів, про знахідки яких часом із захопленням розповідають у засобах масової інформації, а часто рештки таких маловідомих широкому загалу тварин та рослин, про які ви навіть і не чули. Отже, наступного разу, витягаючи свій мобільний пристрій, згадайте з вдячністю геологів Чарльза Лайєля та Джеймса Хаттона, творців концепції актуалізму, Вільяма Сміта, засновника сучасної стратиграфії, Чарльза Дарвіна, першого системного еволюціоніста, а також багатьох інших відомих та невідомих геологів, палеонтологів, еволюційних біологів, інженерів, матеріалознавців, математиків, фізиків, які разом з багатьма іншими науковцями зробили свій вагомий внесок у прогрес людства, у тому числі і у ваш смартфон. Таким чином, сучасна інтегральна наука та технології втілені у всьому різноманітті матеріального світу, що нас оточує, в усіх проявах матеріально-технічного прогресу людства. Саме тому наше гідне майбуття неможливе без розвитку науки, науково-технічного прогресу, інноваційних технологій. Але науково-технічний прогрес не виникає на порожньому місці, а базується на твердому фундаменті освіти. Майбутнє твориться тут і тепер, але роль творчої молоді у творенні цього майбутнього є особливою. Юне покоління допитливих і освічених дослідників та інженерів дає нові ідеї, робить відкриття, які визначають наше майбутнє, втілюють ці інновації у нові технології, що поліпшують життя людей або ж відкривають нові горизонти подальших інновацій. Виховання юних дослідників, майбутньої наукової еліти та національно свідомої інтелігенції, примноження культурного потенціалу та поновлення інтелектуального генофонду нації – ось далеко не повний перелік завдань Малої академії наук України.